Впродовж доби 11 квітня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та одному зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 39 ударних дронів типу «Шахед-136-131», 16 крилатих ракет Х-101, Х-555, 2 керовані авіаційні ракети Х-59 рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному засобу протиповітряної оборони, одній станції радіоелектронної боротьби та двох районах зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Біля західного узбережжя тимчасово окупованого Криму рашисти організували пошуково-рятувальну операцію в районі, де напередодні гепнувся їх військовий вертоліт. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Оренбург і в ГАУ Курган продовжується катастрофічна повінь. Непізнані безпілотники нібито атакували ГАУ Ліпецьк, один з яких, кажуть, дещо пошарпав будівлю недобудованої лікарні в якійсь деревні.